Привіт, камеради! Вітаю вас на україномовному каналі Викаштіліця. І я вже на копі. А ви, гадаю, так само, або скоро будете. Привалив я, значить, на місце дислокації. Сьогодні ми йдемо класично по Світовій, бо по старовині у нас просто нема де гуляти, ходити, пікати, шукати. Що знайду, неодмінно вам покажу. Ну, а що не знайду. Напевно, не покажу, тому що не знайду. Так, камеради. У нас перший сигнал, потужний, класний. Не дуже зрозумілий мені. Ось така штукенція знайшлася. Чи то швидше не від противогаза мадярського, венгерського Ось така штука з дирочками. Що воно могло бути? По-любому від якогось бака. можливо, чи від чогось з такими. Виїмками, узорами. Що воно таке? Невідомо. Ось таке воно. Тоненька бляшка. Але перший сигнал. Прикольно. Шукаємо далі. Початок є. Буду вам все показувати, що знаходжу. Без підстав. Тобто, що знайду? цікаве не цікаве. Все одно вам покажу відео. Так що сильно не матюкатися і не розстроюватися. Бо хабару, як такого суперового, може і не бути. Йдемо далі. У нас якась цікава знахідка. Дуся не перестає радувати. Тобто вона вже радує. Почала радувати з самого ранку. Кілька хвилин тільки на коп вибрався. Подивіться. Знаєте що то? А то є пряшка. То є пряга! Вау! Вітайте мене! Знаєте яка? Латунна. І вона не стара, подивіться. Це є пряга солдатська. Від ременя шкіряного мадярського. Подивіться, ще з язичками. Вау! Ну трошки ушкоджена. Видно, що перебита якимось осколочком. Трошки така вигнута. Видно вам? А то є пряга, сама, настояща справжня військова Мадярська. От такі мали. Чи з часом навіть не офіцери таку мали. Ну все, може бути. Треба знайти, в інтернеті полазити і пошукати, хто міг носити ось таку пряжку. Класну. Похожа на від портупеї, на офіцерську, як зараз у нас є в Україні і колись. Зараз за Радянського Союзу випускали таке. Шукаємо, пікаємо, ходимо, спостерігайте, дивіться, не перемикайтеся. Нарота у нас чергова знахідка. Щирлі черзі супренені. З деусом подивіться. Знаєте, що це? Так, це кругляшок. О, відбиточок, бачите, сідло. Як кажуть пошуківці, сідло. О, воно вже зламалося. А що це за монетка? На... Мадярських позиціях незвичайна знайда. Досить цікаво вам подивитися. Цікаво подивиться. Самому знати і вам показати. Щось там бу-бу-бу. Бачите, з узорчиком. Ха! ха Дуська радує. Зараз плюну і протру. Не знаю що. Може це крейтер. Ось такий. Так, це є три, вже бачу. 1800 Якийсь там рік. Це класно. Монетоси на три крейцери. а тут трек крутиться. Тянуло мене сюди. Тянуло. І не дарма. Треба шукати, пікати, дивитися. Продовжуємо пошуки. Ради камрадки, надибалася ось така штукенція. Бачимо. На рукавиці добре видно. Такий кавалок алюмініум то є. Такими дирочками. Швидше за все, я думаю, це могло би бути від гівсько-єгерських окулярів. Частинка. Місця бойові, фронтові. І шукаємо далі. У нас війна, ось така небезпечна знахідка з детонатором. Вже його покрутило чи взірвав, хтось розсаперив ось такий. Взривак, значить, це від Мадярської мінометної міни 81 мм були такі потужні. От така небезпечна знахідка. Руки таке не беріть, ватру не кидайте, можна залишитись без пальчиків і без очей, що не бажано у вашому молодому віці. Бережіть себе за молоду своє здорове. А ми продовжуємо шукати пікати. А у нас суперсигнальчик тут є. Намалювався, послухайте. Чуєте? Тут кладу. Ще краще? Ще краще. Це щось, як ви зрозуміли, довге. Бачите? Тяне сигнал. Що ж це могло би бути, як ви гадаєте? Вам цікаво? Мені також. Зараз відкопаємо і знайдемо. Це що тут було камради? Думав щось цікаве. А тут ось таке лежить щось. Бачите що? Знаєте? Той трак. Трак гусеничний від німецької пантери, звичайно. Ось такий. Ще в доброму стані. Як на вашу думку, Пантера? Чи Т-34? Щось таке. Не жартую. По-любому це і тракторний трак. Обломаний тут. Бігав, ходив і... Прийшлося його ламати звідси. Хтось його. Ви бо Тут робили дорогу за радянських частин. І ось таке. І камеради. А у нас, дивіться, яка знахідка цікава. Кругляшок. Знов монетосина. Па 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 Дуся нині себе показала як найкращі сторони цікаво що за кругляшок. упало нічого не видно треба його помити і протерти бо взагалі якщо це монета а виглядає на якийсь крейцер оп'ять, то вона досить убита Ха. зараз почищу але здається вже все вона труп можливо крейцер швидше за все не цікаво, Шкода, вбита, Ну, маємо, що маємо. Це вже цікаво. Де ось рулить? Народ. Йдемо далі. Копаємо, шукаємо. От у нас якийсь потужний сигнал. Чорний. Подивіться. Такий сигнал мені подобається. Але я бачу щось там чорний і небезпечне. Тобто... Зараз я вам покажу. Що воно таке? Без поняття. А, що воно таке? Вже знаю. Це є залишок реактивного снаряду. Бачимо. Йдуть такі навіть насічки, точка йде. Токарка від нашої, тобто ворожої катюші. Ось такий реактивний снаряд залишки. Катюша палила тут мадярю добре. Мокрушили Катюшами тут утюжили. Тут окопи, окопи, скрізь все. Бункер, окопи, жили, спали і Ще щось робили. Мадяри. Зараз ми подимося, довкола оглянемо, щось, може, вони загубили десь. Тусувалися, бігали, може якісь ложко вилки, різні нагороди, пряги, автомати, пастолети, палімльоти. Дивимось, може щось знайдемо? Народ, Я знайшов, знаєте що? Сам не знаю що, щось алюмініє. Ну, де ось мене радує. Якась... Тут зачепив, але якраз циферки всі звідси. Це якась була емблема, Лейба? Е, Якісь ідуть номера, дуже цікаво. Вона пірвана по-любому вона на війну. 100%. І зараз я почищу, Постараюсь принаймні, і вам покажу, що там є. Наберіть терпіння, перекуріть цю справу. І ось така лейбочка. Це є по-любому від ящика, бо є дирочки. Бачимо на шуруби чи на цвяшки вона кріпилась. І пише. Бити по набитому. 39 дріб 40М. Так і видно. Бачите, 39-40. Гранат. Швидше всього я схиляюся, що це не німецька тема, швидше мадярська. Шкода, що піру вона було би ці ла, б ціла, взагалі би було класно. Ну що ж, ми ще шукаємо ці місця мені мене дивують. Приємними знахідками, старі. Йдемо далі. Шукаємо цікаво. Так, хлопаки, потужний чорний сигнал у Щірліць. А це ось така вискочила стародавня, древня, плоскайка, цікава, дуже ще за фронту, 100% бойова фронтова. Підкова. Щерліцу, на щастя. Ну нині пруха трохи. Звичайно, не густо, але й не пусто. Бачимо, ось така підкова кована. Потужна, але давня дуже, не сучасна, то видно по формі і по всьому. Тут дорога йде, фронтова стара. Я на неї натрапив і вона тягнеться, стається в ту сторону. Зараз там піду і все добре опікаю. Нас... Якийсь потужний сигнал, чорний, подивіться. <звук> Такий сигнал мені подобається, але я бачу щось там. Чорний і небезпечний. Тобто, зараз я вам покажу. Що воно таке? Без поняття. А, що воно таке? Вже знаю. Це є залишок реактивного снаряду. Бачимо. Йдуть такі навіть насічки, точка йде. Токарка. Від Ворожої Катюші. Ось такий реактивний снаряд залишки. Катюша палила тут мадярю добре. Тут окопи, окопи, скрізь все. Бункер, окопи, жили, спали і ще щось робили. Мадяри. Зараз ми подивимося, довкола оглянемо, щось, може, вони загубили, десь тусувалися, бігали. Може якісь ложковилки, різні нагороди, пряги, автомати, пастолети, палімльоти. Дивимось, може щось знайдемо. камради, у нас знову черговий чорний сигнал і бачимо ось такий вершечок. Вершечок він не пройшов канал ствола, швидше його розібрали. з гільзи були такі бронебійні, 20 мілітрові Також Солотур називалися Самадярський. 20 мм. Такі потужні патрони з гільзами, з жовтими. Ну і були біметалеві. У фарбі, в такому лаці, коричневі лак я знаходив. Раніше купа цього. Зараз вже важко знайти. це. Тут є такі клейма трошки, латунний такий взривак. Ну Дуже небезпечна річ, тому що воно зривалося як маленька гранатка. Попадало в броню, тут детонувало і бабах. Рвало. Більше для броні застосовували для чогось такого. А не проти піхоти. Стрьомненька штучка. Не беремо, звичайно, не цікавить. Продовжуємо наші пошуки. Дивіться, ось знайшлася така залишки міни. мінометної 120-ки радянської. От так мучили такими мінахами тут мадярів. Кропили добре, і вона зірвалася, здетонувала тут. Глибоко було, просто я не знав і за цікавості викопав, що це таке, бо не бачив. Але тепер бачу, що був бій тут серйозний. Добре били. Влучно, бо там окопи, окопи одиночки-одиночки. На кілька чоловік по одному, по два різні такі бункери. Вони тут жили і їх тут добре присували. Бомбежка була серйозна, наводка добра, видно, працювала тоді. Або розвідка. Шукаємо. Хожу, пікаю. Дивлюся під дерево. А тут, О, тут ось, ось таке. Бачите. Така небезпечна знахідка собі гниє під дерево. Хтось колись її сюди поставив. Мок не гниє, ржаві. І видно її. Зараз закопаємо десь подальше від гріха. Ну, звичайно, якщо вона не ціла, там, там не видно. Це і авіабомба радянська. АО-2.5 ще. Вона застосовувалося як протипіхотні міни. А можливо був авіаналіт. Тут а бункерне містечко. І там нижче також Мадярське. Можливо, Люфтвафе Ахтунг Русіш Швайнен пускали. Ось такі авіабомби і вони не зірвалися. Стрьомно тут. Уявляєте, скільки тут скрізь ще під листям, під деревами, в бункерах ще позалишалася. Купа цього металолому ще є. Печалька. Йдемо далі. Допаки, і дівчонки, знайшлося ось такий колешок. Колик якийсь з прутика. Десятки. Не знаю що він робив, ось такий довжелезний. Метр з чимось. Метр двадцять. Ось такий. Що він тут і для чого робив на мадярських позиціях? Залишається невідомим. Ось таке. Металолом. Вже погода класна, трошки вгрілося у нас в горах Карпатах. Шукаю, знайшовся ось такий гудзичок. Алюмінієвий від білухи, чи від чого він, чи від нижньої білизни, чи... На чотири дірочки такі мадярські. Він безпонтовий, там нічого надписів немає, здається. Але прикольно. Мочили-бомбили тут їх, мадярів, радянська армія. І мінометами і авіабомбами, що аж труси губили. Тікали так. Розліталися в різні боки. От бачимо. Цьому доказ. Гудзичок один. Ну і десь вони тут, решта має бути. У нас небезпечна знахідка. Буквально візуально. Ну, звичайно, ще провів апарату. Казав я вам недавно, що скільки тут цього добра, тобто зла ще валяється по цілому лісі. І що ми бачимо? Подивіться. Ось така радянська мінометна міна. Прилетіла і нікого не вбила. А вона ще й ціла, розсаперена. Просто тобто... Бачимо, що капсуль не надколитий, не пробитий. Це радує. щось там, ооо. Цікавий якого року. Є там міліметраж. Там -бребам. Угу. -гу. Приколюха. Тобто вона о, так. Витрусим, там нічого нема, бачите? Все порожньо. На макет. Об цілий макет маєте. Маєте макета. Ні, нічого немає. Не ні взривака, не тротило. Все відкрутили, все Ну Ой, класно. Просто як макет. Використовується. Тепер можна брати в музей. Не є, не є небезпечною знахідкою. Але все одно ми зараз її сховаємо подальше. Отак, шукаємо далі. Цього металому є. І я був правий. Знайшлися ось такі капелюшки, то є на мадярських позиціях для захисту детонаторів від мінометних мін. В ящиках були вкладки такі. Тут скрізь окопи йдуть, вам не видно, може. Окопи, окопи, такі одиночки, бункери, бункери. Ну і тут вони собі газдували. Це є алюмініум, той є латунний купачок. Є два купачки ось таких. Бачимо, ще блистить. З середини гарно блистить латунь і алюміній. Класно звинять, взагалі бомбезно. Суперово ось такі ось такі купачки. Захист. Вони колись захищали справжні, щоб були такі дротики припаяні, три дротика. І вони замотувались за стабілізатор тих мін. Щоб не злітали, вони були припаяні Находив я з дротиками, класна штука. Тут йде нижня частина чогось металева, вона вся, о, згнила. Бачимо. Тут так само все погнило. Теж металева чогось, юбочка була. А саме вершечки були з кольорового металу, прикольно. Шукаємо далі, от колись було. Народ, подивіться, що я знайшов. Так, це гільза на перший політ звичайна, але вона не є звичайна. Що вам вона нагадує? Мосіна, ні, це є Лебель. Це є французька гільза від карабіна системи Лебель. То є клейма, 1800 якийсь там рік. Це пробита. Стріляв хтось з Лебеля тут навіть. Французи бігали. Коли був Бонапарт, нападав на Карпати. Це мега. Шийка тріснута чогось. Ну чого? Прикольна така важкенька гільза. Ще здорова, більш-менш, що музей вже не піде. Але класна, це у нас мега-мега-мега рідкість. Хоча вона ніякої цінності, не представляє. Але патронка класна гільза. Таку би не знайти цілу патронку. У нас взагалі це рідкість. Я не знаю, це я... Це я перший раз взагалі не знаходжу в горах Карпатах. Це за скільки себе пам'ятаю за всю пошукову діяльність. Це перший раз від лебеля знаходжу в нас гільзу. Круть, клас. Шукаємо далі. Хто шукайте, знаходить, підписуємося на канал, ставимо подобайки. Так, знайшлася ось така мисочка. поливана, подивіться. З узорчиком взагалі бомба. узорчик. Класний середини квіточки. Ось такий візеруночок був. Красивий тут. Ну, Мадяри гурмани були, жерли собі, кашку, готували щось їсти. Тут були такі толові позиції. Суто бункери, не воювали особливо. Патронів купа мадярських навіть не знімає, вже валяється гільз. Тільки знімаю якісь цікавинки, які мене цікавлять, гарно було. Жерли, вміли собі догодити. Хавали, сиділи, відсижувалися, нічого не робили. Продовжуємо. Там у нас така... Уже безпечна знахідка, колись була небезпечна, така пружиноподібна. Знаєте що це за деталюха? А це і протипіхотна міна Мадярська. Мега крута, рідкісна, вже не попадається. Того року мені кілька штук попалося. Тут йшов такий колешок. Довгий, втикався в землю, тут детонатор був, якийсь там мув. І на розтяжечку. А як же? Був тротил, вся біда, все погнило, Залишилось тільки ось такий залишок від цієї міни. Ера 36 М здається, 36-го року Йора. Така була, покажу вам, десь фоточку в мене була, не знаю якщо знайду. Ось така була протипіхотна міна Мадярська. Дуже рікісна. Металолому ще вистачає поліг. Так, народ підведемо підсумки сьогоднішнього нашого копу. Верніше моком. Так, перша знахідка була класна. Цікава. То є пряга. Пряга латунна. На ремінь. Можливо, офіцерська від Портупеї. Або мадярська, або, можливо, УПА. Ну, неважно, за 100% від Портупеї. Можливо, офіцерської. Слідуюча знахідка. То є три крейтера, ми бачимо, що відніється. Тут якась вроді голова і купа надписів, треба мити чистити. Нічого не мив, нема води. Не підготовлений до таких знахідок. Це є монета 100%, але вона вся вбита, теж певно, крейтер, якийсь маленький. Дуже вже вбита. Шкода. Так, той є гудзик. Гудзик алюміній. Від білизни нижньої, можливо, білухи. Ну, Мадяри мали такі. Всякі гудзички з собою. І все губилось, розліталося. Потім ось така куля з надзвичайною енергетикою, котра пройшла канал ствола, бачимо, є сліди від нарізів ствола. Нікого не вбила, тут клеймо. ПК. Є таке клеймошко. І слідуюча найцікавіша знахідка від гранатів. Лейбочка. Шкода, що не ціла. Хоч би повнута, але б ціла була. Вона відлетіла, зірвали і пошкоджена все. Дуже шкода. З цього боку ось так виглядає. Це на сьогодні з такого більш-менш. Звичайно, це не ахті і це не результат, але маємо, що маємо. Все решту ви бачили, шмурдяк металолом увесь у відео. А це те, що більш-менш можна з собою взяти для колекції. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, поширюємо відео, кому сподобалось, лайки. Все, до зустрічі, всім пока. З вами був Автофан Стірліць.